Колись кожен створив свій ядерний реактор, хтось будував сонячні ферми або просто добував уран у печерах. Так, це ще один забутий мод. Чи, можливо, не забутий. Я впевнений, що кожному з нас набридало грати в ванільний Майнкрафт. Ми хотіли щось нове, якихось нових вражень, і ми вдавалися до завантажування модів. І ось чітко пам'ятаю цей момент, коли я рився з сайтами, знаходжу назву Industrial Craft. Ось читаю опис і думаю, завантажувати, не завантажувати. І моя дитяча голова вийшла, та, та нехай, хай буде. Коли я завантажив, то Майнкрафт перестав бути грою по виживанню. Він став моїм розвитком. Енергія, генератори, кабелі, перші автоматизації, вітряки, сонячні панелі, наноброня – усе це відкривало новий сенс гри. Цей мод вчив мислити як інженер. Тоді ми не просто грали, ми будували окрему цивілізацію в нашому цифровому світі. Ось в мене збереглися навіть кадри з моїх перших баз, перших систем, труб і машин. Повернімося у дві тисячі тринадцятий - дві тисячі сімнадцятий, коли мод був на піку популярності. Industrial Craft став основою епохи техномодів, таких як BuildCraft або Forestry тощо. Це був час, коли гравці змагалися не в П В П, а в тому, хто розробить кращу систему. Майнкрафт перетворився на платформу для творчості інженерів. Знаєте, якщо вдаватися до мого фаху, тобто історика, то кожна імперія рано чи пізно паде. Так і з культовими модами. Час проходить, люди ростуть, версії змінюють одне одного, і автори закидають свій проєкт. Остання версія, на якій існує Industrial Craft, це один дванадцять два. Industrial Craft залишився в минулому, разом із старими картами, світами, серверами. Раніше я сказав, що Industrial Craft почав занепадати. Однак, чи залишив він певну спадщину? Так, це ютубери, які знімали летсплеї проходження, це ідеї Industrial Craft, які живуть у Thermal Expansion, Механізму, Create та інших модах. Це був не просто мод, він був першим кроком до технічного мислення в Майнкрафті. Без нього не було би культури автоматизації, індустріальних баз, техносерверів, техногравців.
До речі, я вам кину невеличке ІПСО. Все ж таки, Industrial Craft не зник з просторів модінгу. Той самий розробник S V Player One розробив нову версію Industrial Craft Industrial Craft Classic. Цей мод на один дев'ятнадцять і загалом на новіших версіях, ніж його попередник, що, як на мене, чудово. Я от справді його не грав, мені цікаво подивитися, спробувати, як це. І якби вам було б цікаво за цим спостерігати, пишіть. Сподіваюсь, хоча б раз у вас виникла думка. Та, це справді, це були класні часи. Бо насамперед це нас формулювало як особистість. Кожен блок, який ми ставили, кожен реактор, який подеколи вибухав. На жаль, але це досвід. Віддаю величезну шану цьому модові. Скільки годин, скільки днів я провів в ньому, спілкуючись зі своїми друзями. Ось до кінця доходить моє відеоесе. Industrial Craft навчив нас одній простій істині. Навіть у пікселях можна відчути прогрес. Епоха минула, але струм від неї ще досі десь тече.